Останніми роками дедалі більше людей на селі починають помічати, що земля стала втомленою. Вона вже не дає такого врожаю, як колись, навіть якщо сипати куплені добрива. І багато хто задумується, чому так? Здавалось би, усе зроблено правильно, внесли аміачну селітру, підлили стимулятори росту, підживили навесні, а все одно город не радує. А відповідь проста – земля не любить хімії. Вона живий організм, і якщо її руками насильно підживлювати штучними речовинами, вона перестає дихати. Коріння рослин стає слабким, мікроорганізми зникають, і ґрунт втрачає свою природну силу. Тому сьогодні все частіше можна почути від досвідчених господарів: краще повертатися до старих, природних способів удобрення, які не тільки не шкодять землі, а й відроджують її родючість. Коли ми говоримо «без добрив», це не означає нічого не робити. Це означає не користуватися хімією, а натомість допомогти землі відновити власне життя. Бо кожен клаптик городу, кожна грядка має свою мікрофлору, свої корисні бактерії, які перетворюють залишки рослин на поживні речовини. І якщо не втручатися з отруйними препаратами, земля сама здатна себе підживити. Люди колись не мали ані фабричних добрив, ані агрономічних порад, але врожаї збирали великі. Чому? Бо користувалися тим, що давала природа: перегній, зола, попіл, трава, гній, настої з бур'янів. І все це працювало, бо було природним. Є ще одна важлива річ – звичка бачити землю не як ресурс, а як живу істоту. Селянин завжди відчував її серцем. У давнину казали: як ти до землі, так і вона до тебе. І в цьому вся мудрість. Якщо ґрунт не переобтяжувати, не топтати, не труїти отрутохімією, він сам віддячує здоровими овочами. Бо що таке врожай? Це результат праці не тільки людини, а й цілої армії дрібних помічників – черв'яків, грибів, бактерій. Вони невидимі, але саме вони переробляють усе органічне в поживні речовини, доступні для коріння. Тож замість того, щоб сипати селітру, краще подбати, аби в землі було кому працювати. Ще кілька десятків років тому у кожному селі було звично мати купу гною або компостну яму. Усе туди йшло – листя, трава, гілки, лушпиння, навіть попіл із печі. Люди не викидали нічого, бо знали – кожна дрібниця може стати користю для городу. А тепер, коли багато хто перейшов на покупні гранули, про це забули. Та хімічні добрива діють швидко, але коротко. Вони дають спалах росту, проте після кількох років земля виснажується настільки, що навіть бур'яни ростуть гірше. І тоді доводиться або залишати ділянку відпочивати, або знову витрачати гроші на дорогі засоби. Тому мудрий господар розуміє, краще допомогти землі відновитися природно, ніж мучити її таблетками, як хворого без лікування. Відмова від добрив – це не примха, а шлях до здорової їжі, бо все, що ми кладемо в землю, згодом опиняється на нашому столі. Якщо город поливати нітратами, то й у борщі вони з'являться, а коли живити ґрунт компостом чи трав'яним настоєм, отримаємо чисту поживну їжу. Наші пращури це добре знали.
Вони могли не знати слова «екологічно чистий», але жили саме так. Вони спостерігали, як після дощу земля оживає, як гній перегниває і перетворюється на чорнозем, як у тіні трави зберігається волога. І в тому була їхня сила – у гармонії з природою, без поспіху і без зайвої хімії. Сьогодні все більше господарів повертаються до цих знань. Хтось сіє сидерати замість мінеральних добрив, хтось готує компост, а хтось просто вкриває грядки соломою після збору врожаю. І кожен бачить результат. Земля стає м'якішою, родючішою, навіть пахне інакше. Вона дихає. Це найкращий знак того, що вона відновлюється, бо природа мудра, їй лише треба не заважати. Якщо господар підходить до неї з розумом, не намагається прискорити все штучно, вона обдаровує його сторицею. Недаремно кажуть: дай землі, і вона дасть тобі. Саме в цьому суть природного землеробства – взаємна повага, терпіння і турбота. Отже, говорити «забудьте про добрива» – це не заклик нічого не робити, а нагадування – повернімо землі її силу, не душімо її хімію. Вона сама знає, як дати великий урожай, якщо її слухати. І тоді і картопля буде крупна, і морква солодка, і буряк червоний, як кров. Бо справжня родючість не в мішку з селітрою, а в здоровій, живій землі, що пахне травою і сонцем. Щоб отримати добрий урожай без магазинних добрив, треба знати, як допомогти землі природним способом. І це зовсім не складно, достатньо трохи спостережливості, терпіння та праці. Є безліч перевірених методів, які не потребують жодних витрат, зате працюють на совість. Найперше варто зрозуміти, ґрунт – це не просто пилюка чи глина, а цілий світ, який живе своїм життям. Коли ми підтримуємо цей світ, він віддячує врожаєм. І робити це можна різними шляхами – сидератами, компостом, мульчою, золою, настоями з трав та навіть звичайними кухонними відходами, якщо знати міру. Один із найпростіших і найефективніших способів – сидерати. Це спеціальні рослини, які сіють не для збору врожаю, а для підживлення землі. Наприклад, гірчиця, фацелія, конюшина чи люпин. Вони ростуть швидко, утворюють густу зелену масу, а їхнє коріння розпушує землю, насичує її азотом і корисними речовинами. Коли сидерати підрізають і закладають у ґрунт, вони перегнивають, утворюючи природне добриво. Це справжнє зелене золото для городу. Найкраще висівати сидерати після збору основного врожаю або навесні перед посадкою овочів. Головне – не чекати, поки вони зацвітуть, інакше стебла стануть твердими і переробити їх буде важче. Земля після таких рослин стає пухкою, темною, вологою, видно, що вона дихає. Не менш важливий метод – компостування. У кожного господаря має бути своя компостна яма або хоча б дерев'яний ящик для цього. У компост можна кидати все органічне – бур'яни, залишки овочів, яєчну шкаралупу, старе сіно, опале листя, навіть чайне листя та кавову гущу. Все це згодом перетворюється на живу землю. Щоб процес ішов швидше, шари компосту треба пересипати тонким шаром землі або попелу, а час від часу поливати водою. Через півроку чи рік ви отримуєте чорну пухку масу, яка пахне лісом. Це є найкраще добриво, яке не купиш ні за які гроші. Такий компост не спалює коріння, не шкодить ґрунту і збагачує його поступово протягом кількох років.
Ще один старий, але надзвичайно корисний спосіб – мульчування. Суть проста: вкриваємо землю рослинними залишками, скошеною травою, соломою, тирсою, сухим листям чи навіть подрібненими бур'янами. Такий шар утримує вологу, не дає землі пересихати, зберігає мікроорганізми, а згодом перетворюється на перегній. До того ж, мульча не дає бур'янам проростати. У спеку вона рятує рослини від перегріву, а взимку зберігає тепло. Усе це зменшує кількість роботи на городі, не треба часто полоти чи розпушувати. А коли навесні прибирають стару мульчу, під нею земля м'яка, повна життя. Недарма кажуть, мульча – це ковдра для землі. Окремо варто згадати золу. Те, що залишається після згоряння дров у печі чи на багаті, не слід викидати. Деревна зола – справжній скарб. Вона містить калій, кальцій, фосфор, магній, тобто все, що потрібно рослинам. Її можна розсипати по грядках або робити зольний розчин для поливу. Особливо люблять золу помідори, огірки, капуста, морква. Але треба пам'ятати, що надлишок теж шкідливий. Достатньо жмені на квадратний метр або пів склянки на відро води для поливу. Зола нейтралізує кислотність, зменшує кількість шкідників і навіть запобігає грибковим хворобам. Старі господарі казали, де зола, там і врожай. Ще один безвідмовний засіб – настої з трав, або, як у селі кажуть, трав'яні підживки. Найпоширеніша – настоянка з кропиви. Беруть відро кропиви, заливають водою, накривають і лишають бродити на сонці сім-десять днів. Коли настій стане темно-зеленим і почне пахнути як квас або добриво, його розводять водою, один літр настою на десять літрів води, і поливають рослини. Це справжня енергетика для них – і азот, і залізо, і магній. Подібним чином можна робити настої з лопуха, кульбаби, подорожника чи полину. Усе, що росте під ногами, може послужити добром для землі, і головне – безкоштовно. Дехто користується кухонними відходами – картопляне лушпиння, чай, кісточки, старий хліб, яєчна шкаралупа. Усе це не сміття, а ресурс. Лушпиння можна висушити або закопати між рядами картоплі, воно дає калій. Шкаралупу подрібнюють і додають у землю під помідори або перець – це джерело кальцію. А старий хліб можна настояти у воді кілька днів і отримати м'яке дріжджове підживлення. Такі дрібниці, зібрані докупи, творять великі справи. Не слід забувати і про гній, перевірене століттями добриво. Та не будь-який, а добре перепрілий, бо свіжий може спалити рослину. Найкраще готувати його заздалегідь, складати у купу, пересипати соломою чи землею, поливати водою і лишати на рік. Тоді він перетворюється на перегній, темний, м'який, без різкого запаху. Такий матеріал можна сміливо вносити восени або навесні. Коров'як, кінський гній, курячий послід – усе має свою силу, тільки треба знати міру і час внесення. Селяни кажуть, не кількість годує, а якість. І нарешті правильне чергування культур. Це теж природний спосіб підживлення. Одні рослини виснажують землю, інші її збагачують. Наприклад, після картоплі добре садити бобові, вони залишають у ґрунті азот. Після капусти – огірки, а після помідорів – моркву чи буряк.
Так земля не втомлюється і врожай кожного року стабільний. Це проста, але дуже розумна наука, яку колись знала кожна бабуся. Кожен із цих методів має одну спільну рису. Він допомагає землі жити, не виснажує її, а підтримує, як турбота матері. І коли господар ставиться до землі з увагою, вона віддячує сторицею, бо природа не терпить поспіху, зате цінує працю і розум. І якщо застосовувати ці способи без хімії, без отрути, тільки з любов'ю і розумінням, то врожай буде такий, що й сусіди позаздрять. У кожному селі є люди, які ніколи не поспішали за новими модами, а робили все по-старому, так як навчили батьки та діди. І дивишся, у них город родить, картопля як кулак, морква товста, капуста тверда й соковита. А поруч у молодших земля вся в мінеральних гранулах, а врожаю менше. Ось у цьому й криється проста правда: не завжди нове краще. Старі способи, перевірені поколіннями, інколи дають результат набагато кращий, ніж найсучасніші чудо-добрива. Бо наші предки знали землю, жили поруч із нею, дивилися на неї, слухали її. Вони відчували, коли пора садити, коли пора поливати, коли треба дати їй спочити. І це розуміння – велика наука, якої не навчить жоден магазин. Згадаймо, як колись працювали господарі. Восени після збору врожаю вони не залишали город голим. На полі залишали стебла, листя, солому. Усе це під снігом перегнивало і ставало підживленням. Навесні вони просто перекопували землю з тим, що лишилося, і не шукали жодних селітр. Усе природно, просто і з користю. А ще завжди поруч була компостна яма. Туди кидали все, що не пішло в діло – бур'яни, шкарлупу, гілки, листя, і ніхто не казав сміття, бо знали – це майбутнє добриво. Через рік чи два звідти брали пухку чорну землю, і з неї усе родило. Як казали старі, компост – то як борщ, чим довше стоїть, тим краще. Були й свої секрети для різних культур. Наприклад, під помідори старі господині клали жменю подрібненої яєчної шкаралупи, щоб плоди не тріскали і не бракувало кальцію. Під огірки сипали трохи деревного попелу для солодкого смаку, а моркву сіяли разом із сіллю або тютюновим пилом, щоб не чіпав шкідник. Усе це здається дрібницями, але кожна така дрібниця мала сенс. Люди не поспішали, вони спостерігали. Якщо земля була надто важка, додавали пісок і солому. Якщо надто суха, робили канавки для збереження вологи. І все без хімії, без надмірної метушні. Ось, наприклад, дід Опанас із сусіднього хутора. Йому вже за вісімдесят, а город як картинка. Він ніколи не купував добрив. Каже, усе, що росте, те й годує. Щовесни він сіє гірчицю або конюшину, потім її переорює, і земля стає чорна, м'яка. На грядках у нього завжди мульча, скошена трава, яку він підсушує і розкладає під кожен рядок. Полоти не треба, земля не пересихає, а бур'яни не пробиваються. А восени він усе, що залишилося, стебла, листя, бадилля, не спалює, а дрібнить і перекопує. Каже, хай воно вертається додому. І дійсно, кожен рік у нього врожай більший, ніж у тих, хто сипле селітру від усіх хвороб.
Бабуся Марія, колишня вчителька, теж має свої секрети. Вона не визнає магазинних препаратів, зате майстерно готує трав'яні настої. Каже, що кожна трава – це лік для землі. Кропиву збирає в травні, подрібнює, заливає водою і залишає на сонці. Коли настій готовий, розводить і поливає всі рослини, від помідорів до полуниці. Кропива дає силу, а бур'яни – розум, сміється вона. А ще додає в настої дрібку деревного попелу для балансу. Від її городини пахне свіжістю і навіть колір овочів яскравіший. Люди дивуються, чому в неї такі помідори червоні, а вона тільки плечима знизує, бо земля у мене не голодна. Колись іще використовували перегній із курника або підстилку від худоби. Такий матеріал, коли добре перепріє, дає неймовірну силу землі. Старі казали, гній не сміття, а золото в сирому вигляді. Він гріє коріння, годує рослини поступово, але завжди підкреслювали, не можна класти свіжий, бо спалить землю. Тому з ним поводилися розумно. Восени складали у купу, пересипали соломою, а навесні брали вже дозрілий, темний, без запаху. Це був справжній скарб, і його берегли, як муку чи сіль. Є й цікавіші народні хитрощі. Наприклад, щоб грядки не висихали, на дно борозни клали старі гілки чи тріски, вони утримували вологу. А під картоплю – риб'ячі кістки, якщо рибу ловили в ставку. Це давало фосфор. Для полуниці робили підживлення з дріжджів. На відро теплої води, шматок старого хліба і ложку цукру. Настоювали кілька днів. Такий розчин оживляв навіть старі кущі. Люди знали, усе, що бродить, гріє і живить, і головне, нічого не пропадало. Сучасні методи, звісно, швидші. Засипав гранули, полив і вже зелено. Але швидкість має свою ціну. З роками земля перетворюється на пустку. У ній нема дощових черв'яків, нема грибниці, нема запаху. І тоді треба все починати заново. А старі підходи хоч і повільні, зате надійні. Вони не виснажують, а відроджують. Згадаймо, як після старих садиб земля довго ще родила, навіть якщо кілька років її не обробляли. Бо там була сила, природна, не куплена. Тому сьогодні дедалі більше молодих господарів повертаються до цих способів. Дехто ставить компостники з піддонами, дехто збирає траву для настою, хтось відмовився від спалювання сміття. І результати видно. Овочі ростуть смачні, зберігаються довше, а земля не твердіє. Люди знову згадують прислів'я: не земля служить людині, а людина землі. І справді, коли ставишся до неї з розумом, вона платить сторицею. Народні методи – це не минуле, це мудрість, що допомагає вижити і нині. Бо, як казали старі, у землі все є, тільки не заважай їй давати. Коли ми говоримо про природні методи догляду за землею, важливо пам'ятати, це не мода і не забаганка, а розумний шлях до стабільного, здорового господарства. Земля жива, і вона має свій характер, свої звички, свою пам'ять. Вона не любить поспіху, але цінує турботу. Якщо працювати з нею розумно, не виснажуючи, не труїти хімію, вона віддячує сторицею. А якщо бігти за швидким результатом, як то часто буває із магазинними добривами, то спочатку з'явиться зелена маса, а потім пустка.
Отже, головне правило природного землеробства – не поспішати і не ламати природні закони. По-перше, завжди треба спостерігати за землею. Вона сама підказує, чого їй бракує. Якщо земля тверда, як цегла, значить, їй не вистачає органіки. Треба додати компост або сидерати. Якщо на грядці росте мох, це знак, що ґрунт надто кислий і треба трохи золи. Якщо бур'яни ростуть рясно, не сваріться на них, вони показують, що земля жива. Просто використайте їх на користь. Зробіть настої або компост. Так працюють мудрі господарі, не борються з природою, а розмовляють із нею. Бо земля, як добра жінка, не терпить крику, але відгукується на увагу. По-друге, важливо не виснажувати ґрунт. Якщо з року в рік садити одне й те саме на тій самій грядці, земля збідніє, навіть якщо її підживлювати. Тому треба чергувати культури. Після картоплі – горох або квасоля, після огірків – капуста, після помідорів – морква чи буряк. Так земля відпочиває і відновлює сили. Можна і узагалі дати ділянці перепочити рік-два, засіяти травою чи гірчицею і потім знову братися до роботи. У старі часи так робили всі, бо знали, якщо не дати землі перепочити, вона сама захворіє. По-третє, варто берегти вологу і тепло. Не слід залишати землю голою після збору врожаю. Восени її краще вкривати мульчею, листям або соломою. Це не тільки захист від морозу, а й спосіб утримати живих помічників – дощових черв'яків, грибницю, бактерії. Усе це працює навіть узимку, повільно, але вірно. Весною під такою ковдрою земля вже готова до посіву – м'яка, волога, тепла. Тоді й посіви сходять дружно і бур'янів менше. Не треба ні розпушувати без кінця, ні сипати селітру. Природа сама все зробить, якщо їй не заважати. Ще одна порада – не переборщити з доглядом. Багато хто думає, чим більше поливаєш, тим краще. Але надмірна волога вимиває поживні речовини і розбещує рослини. Краще поливати рідше, але глибоко, щоб волога доходила до коріння. Так само і з підживленнями. Не варто годувати землю щотижня. Природне підживлення діє повільно, але тривало. Достатньо кілька разів за сезон внести компост або трав'яний настій, і рослини самі візьмуть стільки, скільки їм треба. Бо, як казали старі, не перегодуй землю, а то спухне. Також потрібно звертати увагу на дрібниці, які врешті вирішують усе. Наприклад, не перекопувати глибоко без потреби, бо знищуються корисні мікроорганізми. Не палити бадилля і листя, бо з попелу й перегною виходить найкраща пожива. Не викидати бур'яни, бо вони теж можуть стати добривом. І головне – не поспішати. Земля любить тих, хто з неї повільний і уважний. Якщо все робити з любов'ю, без поспіху, тоді й врожай буде не просто великий, а щедрий і смачний. Сучасне життя часто змушує нас шукати швидкі рішення. Хтось купує добрива, хтось стимулятори росту, бо хоче все і одразу. Але той, хто справді працює на землі, знає – справжній успіх не у швидкості, а у сталості. Один рік може бути важкий, другий кращий, але якщо землю не труїти, то з кожним роком вона родить усе краще.